Дня, мої любі дітки, хлопчики і дівчатка та, звичайно, дорослі. Я всіх запрошую на заняття і хочу розповісти вам, яке, яка пригода трапилась з нашою Наталочкою. Діти, вона прийшла до мене і дуже сумна. Я її розпитала, що трапилось. А вона мені сказала, що вона вдома працювала ножицями і порізала свій пальчик. Дивіться, в неї навіть замотаний пальчик. Діти, мабуть, Наталочка невірно працювала з ножицями. Ми ж теж працюємо з ножицями, коли ріжемо маленькі полосочки для аплікації. А тепер давайте я вам покажу, як вірно тримати треба ножиці. Діти, беремо ножиці до правої руки, ставимо в одне кілечко середній пальчик та великий пальчик. І таким чином ми з вами можемо працювати ножицями. Дивіться, як легко і зручно. Малята, але вдома у кожної сім'ї є ще предмети, які можуть бути небезпечними. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришивати та без одягу донині. Рукодільниця, кравчиня. Хто ж це така, діти? Так, мої любі, це голочка, ось така гостра. А ще що може вишивати і шити е, наша голочка? Так, вона може пришити маленьку латочку, де дірочка на одязі. Голка – це справжня чарівниця. Але голка не любить, коли з нею поводяться необережно. Вона може дуже болячно уколоти. Чому голка може бути небезпечною, діти? Так, вона гостра, тому її не можна залишати будь-де. Зверніть увагу, що всі голочки у нас в гільнички або ось такі в ниточки.
Для того, щоб було безпечно. А тепер відгадайте загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд мало дуже грізний, хоч без мене і не обійдеся, будь, будьте обережні і бійтеся. Це ж хто у нас? Так, що у нас? Це ніж. А ось так вони безпечно стоять на кухні і є у кожному, у кожного вдома. Чому його потрібно боятися або зберігати ось таким чином? Тому що в нього гостре лезо і можна ним порізатися. Мені здається, що десь щось е, торохтить, діти. Що ж це таке у нас торохтить? Обережно, малюки, перед нами сірники, і гарячі, і сердиті, сердиті їх не можна брати дітям. Ось вони в такій коробочці. Чому не можна дітям брати сірники, дітки, як ви думаєте? Тому що може виникнути пожежа, молодці. А які сірники, діти, які вони? Так, вони небезпечні. Отже, давайте з вами роздивимося, що на кожному сірничку є запальничка. І коли запальничка загорається, то дуже небезпечно. Діти, що це? Як ви вважаєте? Так, ви впізнали, це гудзики. Діти, подивіться, які вони яскраві, гарні, різнокольорові. Їх дуже багато може бути вдома. А чи небезпечні гудзики, дітки? Це гудзики – це корі-, корисна річ, але їх не можна брати до рота. Їх треба пришивати до одягу, щоб одяг застібувався. Отже, гудзички завжди необхідні, а до рота їх брати не можна. Дітки, давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Один багато». Всі предмети, які ми розглядали, вони вдома необхідні та бувають небезпечні. І ми вже знаємо, що діткам не треба ними користуватися, користуються ними дорослі. Ось ми скажемо, наприклад, ножиці у нас одні, а якщо їх багато, як скажемо? Багато ножиців, молодці.
Так, давайте тепер з голочками. Голка одна, за мною, голка одна, а тут голок багато. Молодці. Ніж. Скільки у нас? За мною ніж один. А тут багато ножів. За мною багато ножів. Молодці. Тут сірничок у нас один, а багато сірників. За мною багато сірників. Гудзички у нас. Гудзик у нас один. За мною гудзик один, а тут гудзиків багато. Тепер за мною багато гудзиків. Молодці. Давайте тепер ми з вами допоможемо Наталочці і пограємо в гру, яка так і називається «Допоможемо Наталочці». Ми будемо домовляти останній склад у словах. Наприклад, я кажу ножни. Що треба сказати? Ці. Тепер за мною. Ножни ці. Молодці. Це у нас що? Голка. Домовили, молодці. Це що у нас? Ні. Ж. Молодці. Це що у нас? Сір. Ник. Молодці. А це гуд. Зик. Отже, Наталочка дуже тепер зрозуміла, як вимовлять ці предмети. Малята, ми сьогодні з вами говорили про небезпечні предмети для дітей, але вони є в кожного вдома. Тому я вже зрозуміла, що ви всі знаєте, що ними користуватися не можна, крім ножиців, які обов'язково є дитячі у вас вдома. До побачення, діти, до зустрічі!